Це табір, де в наметах живуть пластуни. Тут їх вчать готувати, робити різні предмети з гілок та в'язати вузли. Іван Роман Сарваді – пластун з Хуста. Хлопець збирає гілки дерев для того, щоб зробити дошку оголошень.
Я майструю дошку оголошень для табору, щоб там вішати всякі оголошення, е, рамовий порядок дня, розклад наступних подій. Для цього мені потрібно три палиці одної довжини, зв'язати їх у триногу за допомогою линви і зробити рамку, яку можна буде оплести линвою, щоб прищепками чіпляти папір.
Табір тут розбили пластуни двадцять четвертого червня. У перший день діти готували собі форму. Робила це і пластунка з Хуста Софія Сарваді.
Нас всіх зібрали і сказали взяти з собою ножниці. Е, ніхто не розумів навіщо, але потім до нас прийшов наш е, комендант, вождь, ми його тут називаємо, і каже, е, е, ми футболку будемо роздавати, але ви самі їх будете організовувати, ну, самі будете їх робити. І ми, ми вирізали. Нам кожному роздали футболку, кожен вибрав будь-який колір, який ви хоче. І ми вирізали такі якось в індіанському стилі більше такі футболки. Мені так дуже подобається, як це виглядає. І я якось дуже швидко це зробила. І досить акуратно вийшло, на мою чудо.
В Оноківці на вишкіл приїхали пластуни з Івано-Франківської області, з обласного центру та Коломиї.
Я пластую вже близько одинадцяти років. Саме тут ми приїхали на вишкіл практичного пластування, і тут я на другому рівні. Тобто я вище, ніж деякі діти, і можу навчити щось більшого. Я буду навчати дітей куховарення, але сам я не досягнув всіх знань, тому мене старші будуть допомагати. Бути пластуном – велика честь, особливо в цей час, тому що я розумію, що я патріот, і саме зараз можна відволіктися якось від цих всіх новин, сирен, от просто виїхати в гори.
Мої батьки дуже добре знали організаторів пласту, от, і все ж е, вони знали, що таке пласт, от, і якось вступила. Чому е, пласт, коли ти поступаєш, то пласт для тебе е, є не просто гуртком або хобі, це стає твоєю частиною твого життя. Половину свого життя вже пластую, я дуже задоволена. Коли мене іменували, я стала учасницею, це новий рівень в пласті. Оце я перед прапором складала присягу. Оце було саме найважливіше і саме основне.
Вимушений переселенець з Донецької області Назар Патратій до пласту вступив три місяці тому. Хлопець розповідає, як це сталося.
Коли я приїхав до Ужгорода, сім'я, у якої ми зупинились, Дівчина була пластункою. На той момент е, Пласт активно збирав гроші на Збройні Сили України е, різними методами по типу волонтерства та е, фандрейзингу. Це коли люди на вулиці ходять, грають на музичних інструментах, збирають гроші, там продають якісь браслети, тобто якусь, якісь речі, які допоможуть Збройним силам. Так, дівчина, яка, до якої я приїхав, вона грала у гурті, який є у Пласта, і так само я долучився до цього гурту, я грав на гітарі от увесь наш вишкіл, тобто майже всю весну ми збирали гроші і загалом зібрали приблизно сто тисяч, навіть більше, на Збройні Сили України.
Старший пластун і комендант табору Ден Жарков каже, такий вишкіл організовують щороку для кожної групи окремо. Цьогоріч вирішили зробити спільні збори дітей з кількох міст.
Ми готуємо дітей до е, життя на природі, оскільки е, літня пора – це якраз час, коли е, діти їдять, їдуть на табір. Е, вони будують різноманітні споруди, е, ночують в наметах, е, багато навичок їм е, може забезпечити якраз такий короткий вишкіл на три дні, де вони можуть всьому хоча б навчитися, а вже практикувати це на таборі. Вік у нас варіюється від одинадцяти до вісімнадцяти років. Діти з Закарпаття, діти з Івано-Франківська, з Коломиї, зі Львова, з Києва і з Луцька.
У таборі діти мають чіткий розклад, розповідає Ден Жарков. О сьомій ранку пластуни прокидаються, далі руханка, вмивання і сніданок. Після цього заняття гутірки, де вчаться майструвати та надавати медичну допомогу.
Обід, різноманітні ігри впродовж вишколу, співи. Ввечері вони мають вогник або ватру. Вогник – це внутрішні посиденьки в гуртках, де виховник говорить з дітьми, питає, що сподобалось, що не сподобалося, вони обмінюються думками і зближаються. Ватра – це загальнотаборове велике вогнище, де діти можуть поспівати, погратися, покричати, відпочити. Потім вони приводяться в порядок і мають нічну тишу.
Цьогорічний вишкіл пластунів триває три дні – двадцять четвертого, двадцять п'ятого і двадцять шостого червня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.